Чи потрібно писати 15 мотиваційних листів, якщо хочу я подати до 15 університетів, тому що така кількість заявок? Вам не потрібно писати 15 мотиваційних листів. Взагалі, хто буде писати стільки мотиваційних листів? Для вас найважливіше перших 5, які ви вступаєте на бюджет. Там потрібно постаратися, але все одно ваші навички, ваші досягнення, ваша мотивація, вона не зміниться. Зміниться лише те, що ви будете писати про сам університет і, в принципі, його назва, тобто цінності університету, які ви будете згадувати в листі. Усе інше не міняється. Тобто під кожний університет новий мотиваційний лист писати не потрібно, бо немає що там писати. Хіба що ви будете подавати на різні спеціальності, тому там, звичайно, потрібно інші навички, інші досягнення. Але якщо це та сама спеціальність в різні університети, лист буде відрізнятися лише незначною частиною, там, де ви будете щось писати про сам університет. А це дуже-дуже маленька частина. А якщо вам потрібна допомога з написанням мотиваційного листа, звертайтесь до мене в інстаграм. Або напишемо, або перевіримо, або навчимося писати.